Volkswagen Polo. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і чотири бензин. Е, номер телефону. Автомобіль на автоматі. Е, ціна дев'ять дев'ятсот плюс торг. Hyundai ай десять. Автомобіль дванадцятого року, один і один бензин. Номер телефону, є сервісна книжка. Ціна сім тисяч плюс торг. Е, так, е, передні задні склопідйомники. Е, ще раз нагадую, коробка автомат, є кондиціонер і ось такий, е, стан салону. Так, позаду. Е, автомобіль ось такий вигляд має. Невеликий, гарний, компактний автомобіль. Е, так, е, дванадцятого року, один і один бензин на автоматі, номер для зв'язку сім тисяч плюс торг. Citroen сі п'ять, автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість дизель. Е, номер телефону, ціна шість п'ятсот плюс присутній торг. Автомобіль в дуже гарному стані, є передні і задні, е, парктроніки, омивач фар. Автомобіль на ось таких дисках. Е, по салону. Е, так, передні задні склопідйомники, мультируль, е, п'ятиступінчата коробка передач, є двохзонний клімат. Е, так, і ось такий, е, стан сидінь, е, в даному Citroen. Так, позаду. Е, автомобіль ось такий вигляд має. Е, так, кого зацікавив даний Citroen, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль дев'ятого року, один і шість, е, дизель. Е, номер для зв'язку, ціна шість п'ятсот, плюс присутній торг. Е, Renault Scenic, автомобіль свіжо пригнаний, кінець вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, номер телефону. Ціна вісімнадцять двісті плюс присутній торг, автомобіль на автоматі. Так, є передні задні, е, парктроніки на ось таких дисках. Е, так, по салону передні задні склопідйомники, підігрів сидінь. Е, так, е, е, мультируль, ще раз нагадую, коробка автомат. Ось такий великий монітор, є датчик смуг. І так, дуже хороший, е, стан і на дуже хорошій комплектації даний Сценік. Так, позаду. Так, на вікнах є ось такі додаткові шторки. І ось такому дуже прекрасному, е, стані на сидіння позаду. Е, також є, е, фаркоп. Е, кого зацікавив даний Сценік, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте. Е, все детальніше по телефону. Нагадую, автомобіль кінець вісімнадцятого року, один і п'ять, е, дизель. Автомобіль на автоматі, номер телефону, ціна вісімнадцять двісті, плюс присутній торг.
Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, номер телефону, ціна десять вісімсот. Opel Insignia шістнадцятого року, один і шість дизель, ціна дев'ять чотириста п'ятдесят плюс торг. Наступний автомобіль Fiat дві тисячі чотирнадцятого року, один і чотири бензин, чотири двісті. Далі у нас е, Шкода Superb. Автомобіль свіжопригнаний дві тисячі десятого року, два і нуль дизель. Номер телефону, ціна одинадцять сто, плюс присутній торг. Далі е, Opel Astra дві тисячі десятого року, один і чотири газ бензин. Так, е, номери. Напевно, всього не буде видно. Е, далі у нас Citroen C чотири Picasso, е, два і нуль дизель, номер телефону, ціна тринадцять чотириста. Так, Volkswagen Touran, автомобіль на автоматі, семимісний, на шкірі, чотирнадцятого року. один і чотири газ бензин, номер телефону вісім вісімсот. Далі е, копійка сімдесят дев'ятого року, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, номер телефону, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят. Далі Seat одинадцятий рік, один і два бензин, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Volkswagen Caddy шістнадцятого року, два і нуль дизель. Номер. Ціна одинадцять дев'ятсот. Volkswagen Golf дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин, номер телефону чотири п'ятсот п'ятдесят. Далі Mazda шість. дев'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, номер телефону. Автомобіль на дуже крутій комплектації. Так, шкіряний салон. Ще раз нагадую, коробка автомат. Також є люк, е, так, клімат-контроль, ось такий моніторчик. Так, кого зацікавила Mazda? Телефонуйте, більш детальніша інформація по телефону. Далі Volkswagen Sharan дві тисячі четвертого року, один і дев'ять дизель, шість чотириста.
Е, Далі Audi Q три. сімнадцятий рік, два нуль бензин, номер телефону, ціна п'ятнадцять тисяч плюс торг, автомобіль на шкірі і на панорамі. Citroen C чотири Grand Picasso, автомобіль дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель. Ціна п'ять тисяч. Без торгу, вже на віддачу. Далі в нас Megane. Автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі дев'ятого року випуску, автомобіль пригнаний з Німеччини, один і шість бензин. Номер для зв'язку з продавцем шість п'ятсот. Далі Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, п'ять сімсот п'ятдесят. Далі Audi A шість. Автомобіль кінець дві тисячі четвертого року випуску, два і п'ять дизель, номер телефону. Ціна договірна, автомобіль весь в рідній фарбі і повністю в гарному стані. Повністю все обслужено. Далі Mitsubishi Lancer дві тисячі сьомого року, два і нуль бензин. Так, номер для зв'язку п'ять вісімсот. Далі Лагуна. одинадцятий рік, сім триста п'ятдесят, без торгу. Kia Sportage, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, два нуль газ бензин, автомобіль на автоматі, чотирнадцять шістсот п'ятдесят. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, один і шість бензин, номер телефону, ціна шість дев'ятсот. Далі Гольф дві тисячі четвертого року, автомобіль свіжо пригнаний, в рідній фарбі, один і шість бензин, п'ять триста. Volkswagen Tiguan, автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, три нуль дизель, номер телефону шістнадцять вісімсот. Е, так, далі Гольф, свіжо пригнаний. восьмого року, один і шість бензин, автомобіль вказано у відмінному стані, шість шістсот. Opel Astra, автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, один і сім дизель, е, номер телефону, ціна шість сто п'ятдесят. Е, далі Dacia, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і шість бензин, е, ціна десять дев'ятсот. Е, далі Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року, два нуль бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, одинадцять сімсот.
Audi Q три, автомобіль вісімнадцятого року, два нуль бензин, номер телефону, ціна двадцять одна п'ятсот, плюс присутній торг. Автомобіль на шкірі. Е, так, є панорама. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Все по телефону детальніше. Е, далі Hyundai Sonata, автомобіль п'ятнадцятого року, два нуль е, гібрид, номер телефону, ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят. Е, так. <clears throat> Далі Ford Escape сімнадцятого року, один і п'ять бензин. Номер для зв'язку, ціна чотирнадцять чотириста сорок. Е, далі Kia Sportage, дванадцятий рік, два нуль дизель, е, два нуль газ бензин, автомобіль на автоматі, номер телефону, ціна одинадцять дев'ятсот.
Олексій проїхав.
Е, так, і далі у нас Ланос дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ бензин, номер для зв'язку, ціна дві тисячі вісімсот плюс присутній торг. Так, ось так виглядає мотор. Е, і ось такий стан салону. Е, п'ятиступінчата коробка передач, є ось такий підстаканник. Кого зацікавив даний Ланос, телефонуйте, все детальніше по телефону. Номер для зв'язку з продавцем дві тисячі дев'ятого року, дві тисячі вісімсот плюс торг.